От горить обігрівач, дивіться, вже червоним прогрівається. Ну, це сіточка захисна, а зараз червоне буде там сам далі іменно керамічний елемент. Тобто балон, редуктор, шланг, і ось він нам гріє. Тобто ми його можемо, по-перше, нахиляти, як нам потрібно, да? Щоб не впектися, треба осторожно. Бачите, можна доверху, можна типу так. І ми можемо його перевернути, якщо нам треба готувати, наприклад, щось їсти. Чи готувати їсти, чи підігріти. Тобто беремо його ось тако. Щас, секунду, отако. Отако виставляємо. Виставляємо, да, щоб тут рівненько було. Тут затягуємо його крепко. Оп, щоб він не міг пошевелитися, да? Так, затягуємо. Перевертаємо, будь ласка. І все, і ставимо сюди чайничка якогось і гріємося. Ну, це якщо нема нашого альтернативного джерела тепла. Тобто це десь на природі, наприклад. Це якщо нема світла, нема газу, тоді ми беремо таку штуку, гріємося і можемо відразу готувати їсти. Балони по вісімсот гривень, це з комфоркою, це на п'ять літрів. Балон на вісім літрів тисяча сто гривень. Обігрівач, тобто це у нас два в одному, обігрівач і плита. Тобто і готуємо їсти, і можемо грітися тут. тисяча п'ятсот дев'яносто гривень. Обігрівачі, які накручуються відразу на балон, тобто шлангом не потрібно. Просто його беремо сюди, тако накручуємо і гріємося. Це один і чотири кіловата, сімсот, е, сімсот гривень. Плитки різні приїхали теж. Зараз вам все все покажу. Ось тут знизу плиточка лежить, однокомфорочна. Все-все відправляємо.